Навіть в ті страшні часи, коли з селянських обійсть вигрібали останні зерна хліба, коли тисячі українців пухли від голоду, вони боролися. Зокрема, зі зброєю в руках відстоювали своє право на свободу та життя. Не підкорені у 33-му, непереможні і сьогодні. Вітаю всіх, кому не байдужа доля України. Щороку у четверту суботу листопада Україна згадує жертв Голодомору. Цьому геноциду українського народу в 1932-33 роках передувало понад 5 тисяч антисталінських повстань селянства, заявляють історики, спростовуючи міф про відсутність спротиву українських селян більшовицькому режиму. За даними істориків, українські селянські повстання 1930-32 років поставили під загрозу реалізацію планів Сталіна. Режим боявся, що український спротив призведе до його падіння, адже у першому півріччі 32 року 56% протестних виступів у Радянському Союзі припадали на Україну. Тому диктатор завдав страшного удару у відповідь, яким став штучно організований голод. Емілія Сінкевич тоді жила у передмісті Бердичева на Житомирщині. Неподалік було село Жидівці, про яке нині згадають хіба історики.
Село було крепке, знаєте, заможні там газди жили. І вони рішили, що оці, що приїжджають, що забирають зерно, що все забирають, і телят, і корів, і все абсолютно, що вони взяли вила, взяли коси, і ми не пустимо у наше село. Но це село зникло, що по сьогоднішній день так ніхто не знайшов ні однієї людини з того села. Де ті люди поділись, невідомо. Тільки через деякий час, там може через тиждень, два, бо ж село не може бути пусте. От, понавозили, знаєте, і чехів, колоністів туди, і з Росії попривозили людей, восстановили село і переіменували на Радянське.
Тоді з колгоспів в Україні вийшли 41 тисяча 200 селянських господарств. Майже півтисячі сільських рад відмовлялися виконувати нереальні плани хлібозаготівель. Голодуючі селяни нападали на зерносховище, де зберігалося відібране у них зерно, саботували роботу колгоспів, а з посиленням свавілля та викликаного ним голоду взялися за зброю. У 1932 році було зафіксовано понад 1000 актів збройного спротиву режиму. А як було не опиратися насильству радянської влади, котра обібрала українських селян до останньої зернини?
Мама мене вела за руку і І лежить жінка, вже отака мертва, по ній лазить дитина, плаче, но дитина теж вже, ну, як кажуть, вже теж не жилець нічого. Мама мене потягнула за руку і каже: дитино, це від голоду. Люди були теж виснажені дуже крепко, це ті, які, ну, приходили навіть із сіл, із передмістя, приходили і отак всю падаль, все, що можна було з'їсти, все їли.
Міське населення влада не чіпала, можливо, тому здогадується старенька, що боялася організованих виступів робітничого класу. У селян було більше продуктів, і вони не були такі об'єднані. Тих, хто набував робітничих спеціальностей, намагалися поставити на службу безжальній державній системі. За розголошення правди їм загрожувала далека подорож до Сибіру на довгі роки.
Дядя Юлік, він навчився на тракториста і їх на практику. Але їх беруть під своє крилишко, ці в кожанках, по-русски говорять, полосаті вот эти, і хлопці пішли з нами. Ну, розподілили їх і все. От дядя Юлік заходить у хату. Значить, лежить мужчина спухлий, водяний такий, спухлий, уже мертвий. Шестеро дітей. Жінка і в дітей уже пухлі ноги, теж вже не доїдають. І жінка, ну, якийсь такий глечик, знаєте, як на кисле молоко, тільки великий глечик. Вона насипала якогось зерна туди і поставила між дітей, шестеро дітей на печі. І той в кожанці забрав той глечик.
Маленькій Емілії тоді було менш як 5 років. Ці картини досі перед очима. Її родина не голодувала, бо батько працював на заводі і отримував пайок. Крім того, у них був город. Однак голодомор – це не тільки фізичне знищення людей, це найперше руйнація національної ідентичності українців. Дослідники вважають, що постгеноцидні наслідки тривають протягом 4 поколінь. Тобто настав час для звільнення. Здаватися перед незгодами чи перемагати – відповідь у кожного своя. Краще, звісно, йти вперед за будь-яких обставин, навіть якщо ти прикутий до візка. Ця обставина не є перешкодою для рівненського подружжя Сіваків, відомих своєю любов'ю до запальних танців. Захоплення Івана та Надії Сіваків уже вчетверте поспіль приносить їм перемогу – золоті медалі чемпіонату світу зі спортивних танців на візках. Цього року змагання відбулися у столиці Італії Римі, де рівненським спортсменам не було рівних у програмі латиноамериканських танців. Крім того, пара зайняла третє місце у змаганнях з європейських танців.
Виснажливі репетиції та тренування щодня 5 разів на тиждень. Якщо і навіюють цій парі втому, то лише приємно. Для подружжя Сіваків звичайне захоплення вже давно перетворилося на сенс життя. Іван Сівак закохався у танці ще до того, як був вимушений сісти в інвалідний візок. Тому, коли отримав другий шанс і можливість знову танцювати в обласному центрі «Інваспорт», не вагався.
З дитинства я завжди любив танці, на весіллях вальси – це було мої улюблені танці, вальси, полька – це було дещо.
Дружина Івана Надія жартома каже, що спершу полюбила чоловіка, а вже тоді танці. Вперше вона затанцювала зовсім випадково, коли Іван залишився без пари на тренуванні.
Я очень стеснялась и говорила: «Не надо, <laughs> не хочу, не буду». Ну, решили, что попробуем. Ну, выступили мы раз, и так они меня, говорю, затянули <laughs> обманным путем. Потом решили мы второй танец поставить, третий.
Менш ніж за рік спільної роботи з допомогою тренера Владислави Костак подружжя Сіваків завоювало свої перші золоті медалі чемпіонату.
Первая медаль была, конечно, вообще, ну, как холодной воды, наверное, ушат. Ну, и радость, и смешанные чувства. И после этого еще возникла большая еще ответственность.
З тих пір Іван та Надія Сіваки не пропустили жодного чемпіонату світу зі спортивних танців на візках і щоразу здобували золоті медалі у категорії дует в програмі латиноамериканських танців. Саме у цій програмі рівненську пару наразі вважають найсильнішою у світі. Не останню роль у цьому грають і спеціальні спортивні титанові візки, зроблені на замовлення майстром із Дніпропетровська.
Коли ми виїхали в перший раз на чемпіонат світу на цих візках, то там всі були шоковані, вони не могли зрозуміти, як ці візки зроблені і як вони взагалі можуть їздити, що тут так мало труб, якби, і якби по мінімуму заліза.
Чемпіонат світу зі спортивних танців на візках, що нещодавно фінішував у Римі, став для подружжя Сіваків особливим. Золоті медалі в улюбленій програмі латиноамериканських танців вони завоювали вчетверте поспіль, додавши цього разу ще й бронзу у програмі європейських танців. Секрет успіхів чемпіонів простий: взаємопідтримка, рух вперед та кохання. Ніколи не зупинятися на шляху до мети Іван та Надія радять усім, кого у житті спіткали труднощі.
Їхати і не зупинятись. Потрібно шукати себе, і людина обов'язково себе знайде. В будь-якому випадку, будь то спорт, будь то якесь хобі, там, робота, ще що-небудь. Ну, людина, якщо людина стукає в двері, їй обов'язково якісь двері відчиняться.
Моя маленька незалежність,
Вік не перешкода для творчості. Цю суперечливу тезу підтвердила Людмила Музика, пенсіонерка, котра нещодавно презентувала у Рівному свою першу персональну виставку картин. 4 роки тому вона вирішила навчитися малювати і пішла вчитися до художньої школи на спеціальні курси для тих, кому за. І хто все життя мріяв володіти пензлем. І от нині у доробку художниці-аматорки майже півсотні картин. Серед них натюрморти, квіти та пейзажі. Ця світловолоса жінка ще зі шкільної лави мріяла малювати. Та батьки переконали її обрати технічну спеціальність. Все життя вона хотіла взяти до рук пензля, та лише після виходу на пенсію її бажання набуло реальних обрисів. Саме тоді при художній школі організували групу для її однолітків, і жінка ризикнула спробувати.
По телебаченню сказали, що відкриваються приватні курси в школі художній і запрошують, хто має бажання. І в мене з'явилося це бажання.
Не все вдавалося відразу, каже пані Людмила, та коли опускалися руки, на допомогу приходили колеги по цеху. Підбадьорювали та надихали. Серед них і значно молодша за неї художник-аматор Наталія.
Коли прийшла Людмила Романівна, вона дуже переживала, тому що вона от малювала, вона дуже гарно малювала олівцем, але взагалі от не вміла ніколи, взагалі не брала фарб до рук. Дуже важко, коли ти сам. Але коли є такі от біля тебе люди, які тебе підтримують, допоможуть. Для цього ми і працюємо таку групу.
Прагнення жінки займатися улюбленою справою підтримувало і сімейство. Це було дуже важливо, адже родина живе у селі і має неабияке господарство. Та чоловік зауважує, що після вправ за мольбертом у дружини наче виростають крила.
Її це натхнення, це задоволення, яке вона отримує від цієї праці, вона потім переносить на всі інші роботи.
Тримати пензель вчив її, а заразом ще понад сотню її однолітків, колишній керівник художньої школи Анатолій Мартиненко. А коли його не стало, естафету перейняв викладач Анатолій Іваненко. Художник каже, що уроки для людей поважного віку мають свою специфіку.
Тут ти придивляєшся більше до конкретної людини, от, і намагаєшся не загнати її ну, в русло якесь таке традиційне чи одне для всіх, а старайся підтримати саме її якусь творчу особистість.
На цій першій її персональній виставці три десятки картин – натюрморти, квіти, сільські пейзажі. Всі вони створені за два останні роки. Та окрилення здійсненням власної мрії жінка продовжує малювати. І планує вже в скорому часі представити на суд глядачів виставку картин, присвячених старовинним куточкам Рівного. Вчитися ніколи не пізно, пізнавати себе, свою країну, історію свого народу, аби знати точно, чого ми варті. Тримаймося і до зустрічі!